На обласні змагання з адаптивних видів спорту «Ігри воїнів Карпат» прийшов військовослужбовець Чопського прикордонного загону Никита Каральний. Каже, перша вправа була жим лежачи, його результат.
шістдесят вісім повторень, п'ятдесят відсотків від ваги, моя вага вісімдесят, жав сорок кілограмів за хвилину. Але трошки зменшив результат, бо на всеукраїнських пожав сімдесят два рази, але теж, в принципі, нормально. Показав на чотири повторення менше, але ми недавно приїхали з всеукраїнських змагань з Ладижина, і я ще не встиг відновитися повністю, тому так.
Отож, результати учасників четвертої трійки: Василь Григас сорок один раз, Михайло Корінь сорок.
Ангеліна Палівода, військовослужбовиця Національної гвардії України. Дівчина також бере участь у змаганнях.
Адаптивні види спорту – це найважливіше зараз, тим більше в наш час в країні. Конкретно по цих змаганнях я приймаю в усіх трьох дисциплінах, видах спорту. Це жим лежачи п'ятдесят відсотків від власної ваги, велотренажер і гребля. Я
Який результат показали жим лежачи?
двадцять дев'ять разів зробила.
А це у вас найкращий результат чи могли краще?
Зараз це найкращий результат. На даний час це найкращий результат. Ну і нічого, я думаю, далі будемо працювати, буде краще.
Понад десять обласних і всеукраїнських турнірів з адаптивного спорту відвідав ветеран російсько-української війни Олександр Усенко. На цих змаганнях має такі результати.
Брав участь в п'ятдесят відсотків від власної ваги жим лежачи, сорок разів штовхнув штангу і в другу вправу брав аербайк. Так як нога травмована, одною ногою крутив, двадцять одну кілокалорію набрав.
У змаганнях «Ігри воїнів Карпат» взяли участь понад п'ятдесят людей, розповів співорганізатор, капітан команди з адаптивних видів спорту «Гладіатор» Констянтин Кашула.
Це наш третій обласний кубок міста та області, який проводимо спільно з Карпатською Січчю. Гладіатори, Федерація адаптивних видів спорту, всі задіяні. І це відкритий кубок області та місця, міста. Жим лежачи, аеробайк, гиря і веслування на тренажерах. Ми збираємо на розвиток адаптивного виду спорту. Скільки вдасться зібрати, стільки зберемо.
Переможців у кожній дисципліні нагородили медалями.
Ветерани російсько-української війни поранені, вони будуть мати грошові винагороди за перше, друге, третє місце. Три тисячі за перше місце, друге місце дві тисячі, третє місце тисячу гривень.
Сергій Чернишов, Леонтій Николишин, Суспільне новини.